Добрий день. На проводі Сарни. Ось приїхали дяді Феді, попросив пофрезувати. Таким от Mitsubishi сто п'ятдесят дві тисячі якого там року він у нас? дві тисячі п'ятого року. З гідропідсилювачем. Далі буде. Заїхали на діляну. Казали п'ятсот, <laughs> так щось трохи більше. Побачимо, що він з'їсть. Зараз у нас отак в баку. Далі буде. Процес у нас іде. На всю глибину вже більше половини. Закончили ми поле. Дядь Федя, привіт. Це моє, це моє перше фрезування в житті. На тракторах уже не особо заробиш. Будемо працювати. А поки ось такий от малючок. Mitsubishi сто п'ятдесят, гідроусилитель руля є. Скоро з'явиться в об'явленнях. Ціна його п'ять двісті з фрезою. Відробив, ну, з'їв щось трошки. Не підвів малючок.
Нічого не потекло.
Їдемо назад на базу. Їхати трохи надо.
А ось і база. Отут вони живуть. А ось наш головний ремонтник. От їх хата. Всім щасливо.